Друзі, я вам знімаю море. Хвилі моря, ви чуєте? Он там, он там відкрите море. Так хочеться підійти, але тут таке каміння залите смолою. А там точно не підійдеш, там якийсь мул. Ой, повітря свіже, вітерець і шум моря. Такі хвильки. Сьогодні красивий колір моря. Ми в Зіланді. В Зіланді. Он там, он відкрите море. Он там, он там, он там. Дихаємо, дихаємо на повні груди.
А до речі, хто не підписався ще на мій канал, будь ласочка, підпишіться, будь ласка, і натисніть на дзвіночок.
Зараз відлив моря. Он аж сюди піднімається, бачите, тут мул такий. Всякої тіни поприбивало. А там Англія, Англія, привіт, привіт, хто мене дивиться з Англії. <laughs> Привіт, з Нідерландів. А он там он шлюзи на мосту. Бачите, вони піднімаються, опускаються, залежно від рівня моря. А там з тої сторони, мабуть, пляж. Такий берег піщаний і, мабуть, там пляж. Он там далеко видно піщаний берег і, мабуть, там пляж. А тут отакий відлив і шлюзи. Як красиво сонечко виглядає із-за горизонту. Ой, Повітря класне. Приїхали до моря, а магазини сьогодні вихідні, рибні зачинені. І от тут є такий сервіс. Бачите, така будочка стоїть. Ми сюди заходимо. От, дивимось, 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 уже майже все розкупили. А щось тут ще є, щось залишилось. От, і те, що залишилось, ми можемо тут побачити на екранчику. І, наприклад, от віс паелья. Це паелья з рибкою. Ми натискаємо, вона нам падає сюди в кошик, і ми потім можемо це купити. От так прикольно. Тут можна карточкою розрахуватися. Бачите? Отак, вихідний день. Ніхто не працює, працюють замість людей автомати. Так, оплатили рибку. От вона до нас виїжджає. Одне блюдо. Давай. Так. Забираємо? Ні, ще не забираємо. Ще ми друге оплатили. Забираємо одне. Далі. Автоматик під'їхав, ліфтик. І інше блюдо до нас виїжджає. Забираємо. Отаку смакоту. Рибка. О, яка креветочка, дивіться, велика. І лапша, лимончик. 7,95. Отака страва. Майже ресторанна страва. Дивіться, який у нас букет. Йдемо на день народження ще однієї нашої дуже гарної людини, яка нам допомагала весь час, коли ми приїхали. Звати її Карен. Йдемо зараз на день народження її привітати. Нас запросили, дуже приємно. Ой, а троянди ще й пахнуть. Дивіться, які класні. А тут, бачите, у нас такі яхти. Вже їх більше тут стало, припливали сюди, прямо вже місця немає де стати. Так, а ми йдемо далі.